Добрий день! Урок номер 11. Сьогодні ми з тобою познайомимося з гармонічним зворотом, що містить тоніку і домінанту. І називається цей зворот автентичним. Але спочатку давай дамо відповіді на питання. Тризвуки головних ступенів будуються на першому, четвертому та п'ятому ступенях. Вірно, ти це вже добре знаєш. В мажорі тризвуки позначаються великими літерами, так, Т, С, Д. І в мінорі маленькими літерами. Але коли мінор гармонічний, домінанта буде мажорна і позначатися великою літерою Д. Давай побудуємо з тобою головні тризвуки з оберненнями у до мажорі та ля мінорі гармонічному. І так, головні тризвуки з оберненнями в до мажорі. Тонічний тризвук. До, мі, соль. Секстакорд. Мі, соль, до. Квартсекстакорд. Соль, до, мі. Субдомінантовий тризвук. Фа, ля, до. Субдомінантовий секстакорд. Ля, до, фа. Квартсекстакорд. До, фа, ля. Домінантовий тризвук. Соль, сі, ре. Субдомінантовий секстакорд. Сі, ре, соль. Квартсекстакорд. Ре, соль, сі. У ля мінорі гармонічному. Тонічний тризвук. Ля, до, мі, до, мі, ля. Секстакорд, квартсекстакорд. Мі, ля, до. Субдомінантовий від четвертого ступеня. Ре, фа, ля, фа, ля, ре, ля, ре, фа. І домінантовий з підвищеним сьомим ступенем в гармонічному мінорі. Мі, соль, дієз, сі, секстакорд, соль, дієз, сі, мі. І квартсекстакорд. Мі, соль, сі, ді, соль, дієз. Давай виконаємо з тобою наступне завдання. Заспіваємо та зіграємо вправу. Зіграємо окремо тонічні тризвуки та їх обернення домінантового тризвуку. І так, бродить кіт. Бродить кіт вздовж воріт, няу, няв, він нявчить. До До, мі, ре, до, до, ре, до, мі, ре, до. Подивись уважно, тут є акомпанемент. І так, я зараз зіграю і заспіваю. Дуб бродить кіт. Двічі тонічний тризвук. Далі. Вдовж воріт. Подивись, будь ласка, з'являється домінантовий секстакорд. Давай подивимося уважно. Звуки тонічного тризвуку мі, до, мі, соль. Звуки домінантового тризвуку соль, сі, ре. Звук соль спільний, залишаємо його на місці, і сі, ре нижче. І з'являється такий секстакорд. Тобто спільний звук буде залишатися на місці. Звуки домінантового тризвуку соль, сі, ре. Ось вони. Просто залишається спільний звук на місці і утворюється такий гармонічний зворот. Ось він, тонічний тризвук. Далі домінантовий, соль залишаємо, сі, ре. І знов тонічний. Цей гармонічний зворот, що містить тоніку і домінанту, називається автентичним. Автентичний зворот за своїм звучанням є нестійким та напруженим. Давай побудуємо акорди автентичного звороту в тональностях ре мажор і сі мінор гармонічного виду. В ре мажорі тонічний тризвук Т5-3. Ре, фа дієз, ля. Далі домінантовий секстакорд. Звуки домінанти у ре мажорі – це ля, до дієз, мі. Спільний звук ля залишається, мі і до дієз вниз. І знов повертаємося у тонічний тризвук. Тепер у сі мінорі гармонічного виду тонічний, домінанта буде мажорною D5, D6, 3 і тонічний. Тонічний тризвук у сі мінорі. Сі, ре, фа дієз. Звуки домінанти фа дієз, ля дієз, до дієз. Спільний звук у нас буде фа дієз. До, ля. Це буде секстакорд домінантовий. І знов повертаємося у тоніку.
Наступне завдання: потрібно побудувати збільшену кварту та зменшену квінту з розв'язанням у тональностях соль мажор та мі мінор гармонічного виду. Пригадаймо, ці тональності мають один ключовий знак, це паралельні тональності фа дієз. Збільшена кварта – тритон, який будується на четвертому ступені і розв'язується у сексту, звуки розходяться. Четвертий ступінь в соль мажорі – це звук до. І будуємо до, кварта, фа дієз. Ось він. До, фа чиста кварта, до, фа дієз. Це буде збільшена кварта. До, фа дієз. І розв'язуються, звуки розходяться. Сі, соль у малу сексту. Зменшена квінта – це взаємообернений інтервал. І будується він на сьомому ступені, тобто від звука фа дієз. Фа дієз, до. І звуки сходяться. Соль, сі. І розв'язується у велику терцію. У тональності мі мінор. Мі мінор в гармонічному виді. Тритони будуються лише в гармонічному мінорі. Тобто в мі мінорі в гармонічному виді буде підвищений сьомий ступінь, це звук ре дієз. Четвертий ступінь мі мінору – це ля. І так, збільшена кварта. Ля, ре дієз. Звуки розходяться. Соль, мі у велику сексту. Зменшена квінта. Ре дієз, ля. І звуки сходяться. Мі, соль у малу терцію. Наступне завдання: потрібно побудувати дані інтервали від звуку мі. Обов'язково використовуй клавіатуру. Вона повинна бути постійно з тобою на уроці. І так, мала терція від звуку мі. Мала терція містить півтори тони. Це буде мі, соль. Велика терція мі, соль дієз. Чиста кварта мі, ля. Збільшена кварта підвищуємо ля, мі, ля дієз. Чиста квінта мі, сі. І зменшена квінта мі, сі бемоль. Прошу помітити, що кварта, збільшена кварта і зменшена квінта звучать однаково, але будуть записуватися по-різному. Кварта мі, ля дієз А квінта зменшена мі, ля, сі бемоль. Зверни на це увагу. Домашнє завдання. Потрібно побудувати автентичні звороти, тобто звороти, які містять тоніку і домінанту, у тональностях сі бемоль мажор та соль мінор гармонічного виду. Ключові знаки два бемолі. І побудувати мелодію за ступенями у тональності ля мінор. Підібрати тривалості нот у даному розмірі. Розмір 2 чверті. Якщо 4 звуки, вірно, це може бути 4 восьмих ноти. Якщо 2, то це буде 2 четвертних, а якщо 3, це буде четвертна, 2 восьми або навпаки. Будь уважним, дивись на стрілочки. Якщо стрілочка вгору, це буде ля першої октави. Якщо стрілочка вниз, перший ступінь ля, це буде ля малої октави.